Всім привіт! Це наступна серія наших детейлінг буднів. Зараз будемо їхати на бокси, там у нас приїхала цікава машина. Цікава чим? Цікава тим, що вона приїхала від підписника. Від підписника з Ютубу. Це нас там не так багато, але я тільки виставив відео, людина зв'язалася зі мною і пригнала нам автомобіль на хімчистку. Ось, також будемо сьогодні працювати з одним яскравим автомобілем. Він приїде до нас ввечері на миєчку. І буде ще в кадрі Subaru від хлопців "ТАЧКА В ПЛЮС". Так, ми будемо її вже завершувати. Власником було прийнято ще відполірувати її, тому що попередньо ми її хімчистили, ми її мили двигун, шліфували, полірували фари. А тепер було вирішено ще повністю навести марафет, так сказати, іззовні. Там буде дуже цікавий сюжет, тому що вона досить замита. Ось, і будемо з нею боротися. Тож, поїхали. Так, а тут до нас заїжджає Chevrolet Captiva. Це, до речі, автомобіль від підписника. Зараз загнали його в бокс, він тут відстаюється, приходить в температуру бокса для того, щоб його помити. Чому він відстається? Тому що різкий перепад температури нічого гарного не зробить. Автомобіль потребує уваги. Є багато таких моментів. Ось тут все в жирових відкладеннях, все воно засмальцоване, сидіння ось тут проломані. Буде дуже багато бруду. <laughs> Це вже я наперед знаю, тому що ось дивіться, це ковролін, в ньому дуже багато піску, і він ще такий противний, ворсистий. Автомобіль буде чистенький, але не новий. Я наголошую всім власникам це таких автомобілів, тому що дивіться, тут ось момент, тут момент, і з цим нічого не поробиш. Ось, ну, але все буде чистенько. Також ремені безпеки, ось тут все повичищається, бачите, яке воно чорне. Оце на стелі, це не тінь падає, це бруд. Також все почистимо, стеля тут без поролона. Тож буде чиститись, я думаю. Не відклеїться, жартую. У нас на нашій практиці такого не було. Так, задній ряд. Теж бачимо, все воно в щілинках, в порах, все воно позасідало. Тут буде справжній детейлінг. Ось, бачите, наскільки гарніше виглядає заднє сидіння, воно більш тримає форму. Ось, а це текстиль. І спереду він взагалі зношений. Автомобіль має три ряда. Ось ззаді навіть повноцінний. Зараз детальніше все розбереться, помиється і покажу вам, що твориться в закромах такого автомобіля. Тому що хімчистки він не бачив давно. Це я вам гарантую. А можливо, це і перша його хімчистка.
Ось, тож, починаємо роботу. Тут стоїть мій цитрамончик і топиться. Хочу, щоб він розтопився, бо я не можу відкрити багажник. У мене тут все замерзло. Щоб нічого не зламати, хай трішки відтане, бо це просто, просто попа. Може, якщо повезе, може, якщо мені сьогодні повезе, і хлопці будуть не супер зайняті, то він ще помиється. Я би помив би його сам, але в мене немає на це часу сьогодні. Так, Chevrolet Captiva у нас вже вимитий. Автомобіль зовсім-зовсім змінився. Тепер він виглядає гарненько. Прям як не той автомобіль. Він був в купі бруду і навіть не було зрозуміло, якого він кольору. Тепер все гарненько вимито, все чистенько. Зараз буде переганятися він в інший бокс і буде вже марафетитись і всередині. Там в сусідньому боксі хлопці роблять Captiva. Покажу вам її трішки пізніше, коли вони вийдуть на перерву, тому що мені там просто немає місця, їх там четверо людей, і я там не можу поробити вам підсйоми, нічого показати, але покажу.
Went to Joshua Tree, was feeling like I'm Cactus Jack. I'm sober, dober, mental good, don't need to smoke no pack. I called her over, I lay down and then she rubbed my back. I broke her vertebrae.
Зараз покажу, яка кількість стажерів до нас прийшла на стажування. Хтось з них залишиться, хтось не залишиться, але я покажу, нас тут з працюючих тільки 3 людини, дивіться. Всі інші це стажери. Так, Chevrolet Captiva у нас в роботі, робиться вже десь на 70% він зроблений. Лишається декілька моментів, там торпеда, пол під передніми пасажирами і, в принципі, все. Ось, час до його видачі до завтра. Так, OPEL MOKKA на мийку кузова і вологе прибирання в салоні. Цікавий автомобіль, зараз ми його вимиємо і буде пушечка.
Тоді поки закипав, закипів, налили зразу першої фази 50.
Вчителька мікрорайону. Так, OPEL MOKKA у нас відмивається. Зараз відмочалюється все гарненько. І сушиться консервація воском. Так, OPEL MOKKA вже готовий, він чистенький, красивий, почищений, вже прийшли власники, тому я не можу показати вам детально цю прикольну машинку, але мушу показати цю красу.
Так, тут хлопці чистять бокс після мийки, а там OPEL MOKKA вже від нас від'їжджає. А це Костя з рулоном туалетного паперу йде в кабінет. Chevrolet Captiva у нас вже повністю готова. Вимита, пластики зовнішні законсервовані, бо вони були в жахливому стані. Ось. По салоні вона перевершила трішки мої очікування, тому що вийшла вона вже не так погано. Сидіння — це їхній максимум, це воно переливається. На камері видно їм трішки гірше, ніж в житті. В житті не так погано, але камера бачить краще. Ось. Матеріал якийсь текстиль, він трішки міняє свою фактуру, ворсу, щось типу того, тому воно так виглядає. Ось, загалом всі пластики повичищались, бруду було дуже багато, руль засмальцьований, ці всі кнопочки були в жахливому стані. Тут також було все дуже погано. Зараз хлопців відправлю ще раз на перевірку. Ось, <clears throat> автомобіля, але у нас, в принципі, все вийшло гарненько. А так от у нас відбуваються перевірки. Майстер Сергій у нас ставить позначки ось такі. А хлопці йдуть і дочищають. Так, Subaru у нас вже в боксі. Це Subaru заїхала до нас на полірування. Це та сама Subaru від хлопців "Тачка Плюс". Тепер будемо її освіжати по кузову. Раніше робили хімчистку, тепер будемо наводити марафет тут. Вона дуже замита і зацарапана. Ось дивіться, наприклад, ці місця. Це просто трешак. І треба зробити нормальний перехід на криші, виполірувати його. Ось вона там частково фарбована. Будемо це все наводити марафет на ньому. Це підтичкуємо, щоб було гарненьке. Вона вже помита, знятий бітум металеве вкраплення. Зараз підсохнуть оці стики, шви, щоб ми могли поклеїти малярний скотч і її полірувати. Так то вона просто треш, як вона виглядає. Дивіться, це тут взагалі просто попа. По Subaru маємо космічний результат. Ось так от виглядає деталь до. Ось так от виглядає після. Владік, коли буде машина готова?
Це все під відео?
Да, давай, під розписку.
Скажи, коли bmw зробиться. Тоді, коли bmw зробиться.
Понятно.
Каже, добре, що у нас тепер три бокси.
Добре, що не я видаю зарплату. <laughs> Що ви голови поопускали? Так, Subaru у нас добігає за другим кроком, після цього буде фініш і покажу вам вже весь результат готового автомобіля.
The world that is red. Now what's the word, Captain? I think I caught you lacking.
There are nine more layers that this hell's packing. No tippy tapping.
Так, Subaru від хлопців "Тачка в плюс". Вже готова, вже відполірована, виглядає вона просто бомбічно. Так, є на кузові нюанси, але з цим ми вже нічого не зробимо. Це якби треба перефарбовувати. Але автомобіль виглядає вже в мільйон просто раз краще. Ось, забрали моменти поверху автомобіля. Тепер він просто виглядає бомбічненько. Дуже-дуже багато було замитості, дуже багато насічки і глибоких царапин. Є декілька вм'ятинок, які повідкривалися після полірування, їх стало просто видно. Але загалом автомобіль дуже-дуже сильно змінився. Тому зараз ловіть декілька підйомчиків.
Fuck that, fuck damn, fuck you, you. Fuck a bitch that got whole time, two, two. All day y'all sex, y'all new, new. Bones always been the best, too, true, true. Fuck that, fuck damn, fuck you, you. Fuck a bitch that got whole time, two, two.
Так, Subaru у нас вже в капельках. Можемо бачити, як воно класно гідрофобить, тому що воно ще покрите зверху воском. Загалом автомобіль бомба. Чому я показую його зараз? Тому що вчора я протупив зняти закінчення цього відео і знімаю його зараз. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки і не пропускайте наші детейлінг будні.